П'ятирічну Марту на вакцинацію від сказу привів її власник Роман Борзих. Чоловік 3 роки тому забрав її з притулку, і тепер це член родини. Дізнавшись про небезпеку сказу, вирішив убезпечити улюбленицю.
З цим треба займатися, є время немало. Треба займатися. Мартулька, хороша. У нас з нею така любов.
За попередні дні ветлікарі щепили вже 400 тварин. Спочатку мобільний пункт працював на окраїні мікрорайону, тепер у центрі.
Приводять домашніх улюбленців, це собачок, котів, це приводять і породістих, і приводять і бездомних вакцинували, всі, що тут на вулиці, що змогли впіймати. Вакцина Рабістар, це займає хвилину. Записали дані від власника, дані про тварину, зробили щеплення і все. Це хвилина часу.
Тваринам, у яких є ветпаспорт, вносять дані про вакцинацію.
Дивіться, у вас всі останні вакцини від чумки, все у вас дійсні до 2.10.24. Від сказу у вас зроблено. Тобто осінню ви зробите останню вакцину.
Масову вакцинацію в мікрорайоні розпочали після того, як заражений сказом алабай у цьому житловому масиві покусав 10 людей, в тому числі дітей.
Було підтверджено вірус сказу. На даній території накладені карантинні обмеження. Територія неблагополучна щодо сказу. І зараз фахівцями Вінницької міської лікарні ветеринарної медицини проводяться заходи щодо профілактичних щеплень всіх наявних тварин. Собаки, котики, а також це можуть бути і сільськогосподарські тварини, щоб попередити вірус сказу, тому що сказ не лікується. Ми тільки можемо профілактику проводити. Профілактику сказу необхідно проводити щороку, щоб у тваринки був імунітет.
Володимир Бородянець привів на щеплення свого лабрадора Лану. Каже, вдома не на жарт занепокоїлись ситуацією із покусаними людьми.
Дочка почула по телевізору, що десь на хуторах собака покусала дітей чи що, а вона в мене в квартирі. Ну, я кожен год роблю прививки. І побачив, прийшов сам, не треба напоминати.
Працювали ветлікарі і стаціонарно, і на виїзді.
Ми виїжджаємо до людей, які звертаються до нас, яких багато тварин, і вони не в змозі їх у нас привезти. Якщо старенька бабушка звернулася до нас, в неї було 6 котиків, 4 собачки, вона не може привезти нас. Ми пишемо адресу, беремо вакцину, приїжджаємо, вакцинуємо, записуємо адресу, прізвище, ініціали господара, тварини, вік записуємо, тому що треба подати списки.
На цьому вакцинацію від сказу у місті не зупинять, аби імунізувати якомога більше тварин. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.